Вітаю, друзі! Нещодавно, роблячи другу частину злого боксера, пошкодив собі око, так нехило. Їздив витягувати той осколок. Ну, не навчило працювати з болгаркою. Врешті таки буду працювати. Так, тема злого боксера продовжується. Зроблю сьогодні третю частину і сьогодні займуся передком. Хоч сьогодні трошки холодненько. Недавно було плюс 13, сьогодні плюс 1. Ну, але роботу треба робити. Ну і сидіти я не хочу. Думаю, що краще буде зняти бак. Щоб не мішав і щоб я його не царапав. Поки нижня траверза зажата. О, а щось навіть і не зажато було. Попускаєте ці гаєчки. Все, попустили і все. Далі воно буде в руках крутитися. Так само з тої сторони. Оцю штуку я ледве зрушив. От таким ключем. Без інструменту до сраки та майстерня, як то розібратися. На 14. Так, одне перо у нас. Ну, все класно працює. Але ж масельце треба поміняти. Звичайно.
Так, воно може легенько стрельнути, але не дуже. Так що отако притримуємо і крутимо. О! Пам'ятаєте, в попередньому боксері я поверха давав ще пружинки. Але це коли ми на боксері їздили вдвох, там навантаження 170 кг, в мене вилка спрацьовувала до кінця. Особливо на спусках, коли притормажував, ну просто до кінця оті пильники ліпилися. В цьому мотоциклу того робити не буду, тому що я буду їздити один. І мені потрібна м'яка вилочка. Дивіться, яка чорнота. Бачите, наскільки масло грязне вже. Подивимося, скільки масла злиється. Ну тут його має бути 150 грам. Дуже масло чорне, дуже. Так. Пружинка хай собі тут стікає. Масло зливає. Бачите, скільки. Ну, капочку порозливав, чуть-чуть на пружині лишилося, ще там пару грам. Ну нема тут 150. Ну, але вилка не текла. Зараз це все треба промити соляркою. Так, наливаємо солярочки. Запихаємо пружинку. Помиємо все разом з пружинкою. Амортизатор навіть з соляркою працює трошки. Так, і подивимося, що зараз та солярка теж буде зовсім не чиста. О, бачите, солярочка чорна. Тепер дуже важливо, щоб звідти вся солярка вийшла. Хай собі стікає. Ось так.
Друге перо я не буду показувати, ну який сенс. Зберу одне, поставимо, тоді приступимо до другої роботи. Чистенький. Так, священний мотюль 10В. Вилочне масло. От. Стільки. Наміряв 150 грам. Така сама порція вилята сюди. Треба так прокачати. Вже повітря не було. О, воно вже затягнуло, щоб не було пробоїв. Хоча воно потім прокачається само. Але краще прокачати. Так, і це затягну на мотоциклі, коли траверза буде тут затягнута. Все працює. Так, пера готові. Тут якраз залишилося тих 20 грам масла. Тобто по 150 в перо. Далі я пера не ставлю, щоб вони мені не заважали. Будемо займатися кріпленням переднього крила, бо зараз, як ніколи, доступно. Дуже доступно. Тепер же я вам покажу це крило.
Це крило від підбайка. Є багато крил від таких ендуро-мотоциклів, але зазвичай від початку до кінця в них там 62 до 67. То це дуже на великий діаметр колеса. 19, 21, а що тут 17. Тобто воно би там торчало, уродливе би було. Тому від підбайка. Тут десь біля 50. Ціна його взагалі смішна. Десь в районі 300 гривень. Я ссылки на товар не зберігав, я не мав часу тим займатися. Знаю, що магазин Мотозіла. Отаке крилишко пластичне, воно не буде тріскати і буде чудово виконувати свою функцію. Тут, от, бачите, стільки отворів, бо воно є стандартне для різних мотоциклів. Щось таке. І тому отвори різні під різні моделі. Тут два отвори, тому будемо щось хімічити. Обов'язково треба зробити пластину на цю всю площадку, щоб воно на двох болтиках не трималося, воно все буде отако трястися. Вирізав таку пластину. Різав не на камеру, в окулярах, щоб у вас серце не боліло, бо мене самого боліло. Ну, бачите, така товщина, з чого маю, з того вирізав. Тут трошечки вибрав, тому що тут, бачите, такий виступ є, де зварена траверза. Посверлив отворів. Зараз пофарбую і спробуємо вчепити крило.
Шеф, ну що там, як твій злий боксер?
А ну здрисну звідси, я грошей не маю, 100 грам теж. То народ, бляха, аби тільки гроші збити. Прогнав. До речі, вчора мені скинув 1000 гривень Данило Бронець. У мене проект давно закінчився, а він мені пише, що я би тобі допоміг. Це людина, яка по моєму проекту викопала ставок. У нього ставок десь на 100 метрів кубічних. Отака рибка там в нього водиться. Коропи, осетри. За сезон виросла. Ну молодець і дякую тобі, друже. Ті всі роботи сверлильні, обшліфовочні, відрізні в мене закінчилися. Зараз трошки прибираю. І будемо кріпити моє офігенне крилишко. Так, кріплення готове.
Пластина. Тут болт вісьмерка, тут два болти шістка, дві шайби, два гравера. Будемо кріпити. Так, місця, де заходять пера, треба помастити. До речі, я тут все витягував, там була іржа. Дуже неприємно. До речі, ці отвори практично збіглися з цими. Чуть-чуть треба було в сторону до центру підпиляти. Так, тут фара мішає, бо я ж це все наче не поставив ще на місце. Так, тут у нас граньолочка буде. Зараз закрутимо. Так, як ставимо пера, піджимаємо нижню траверзу і дотягуємо оці гаєчки. Саме головне забув. Гофри треба одіти. <laughs> От голова і два вуха, вже запрацювався. Пера в мене дуже багато часу відібрали. До речі, траверза була пережата, там під гайкою, під цією траверзою є ще одна гайка. І посередині воно так підклинювало. Не повинно воно підклинювати і не повинно бути шату самої вилки. Я трошки попустив і підтягнув легше. Зараз ніякого підклинювання нема і вилка не болтається. Ось таке крилишко. Гофри. Гофри трошки не підходять. Можливо, і боксерські будуть тут впиратися. Ці точно ширші від боксерських. Ну, я ще тут не фіксував стяжками. Тут трошки вони вперлися в крило. Ну, крило пиляти я точно не буду, бо я його просто послаблю. А там побачимо. Буду приступати до колеса. Надіюся, я справлюся. О, всередині все чіки. Колодочки як нові. Тут і чистити нема що.
Взагалі погано, що у боксера камерні колеса. Бачу, Григорій Денисенко на китайчику їздить, скільки раз він бідолаха пропхавало колеса в дорозі. З безкамеркою набагато це все простіше. Запхав кусок шнурка з клеєм та й поїхав. Єврогріп, твою мать. Індіана гріп, а не Єврогріп. Все, добре, відстало. Так, не дуже охота мені диск царапати. Треба якісь проставочки. Ровер ровером. Орленок. Ой, блях, яке воно задубівше. Дуб дубом. Так, треба ту камеру зашпандьорити. Колись на їжа міняв, пам'ятаю, теж намахався трохи. Нічого, до першої накачки. Все буде добре. Так, з горем пополам заклав, але воно не сідає отак, бачите, на цьому малюнку. А ви самі розумієте, як воно не сяде, що то буде? То буде така їзда. Отаке. Коротше, беремо шампунь. Промазуємо, щоб воно все гарненько сіло.
Ну, все. Наче сіло. Так. Нормально. Бульбашки виходять, бо камера десь там займає ті всі місця. Як не спусти, то буде ціле. <laughs> Побачимо. Я надіюся, що я камеру не прокусив. Але гарне коліщатко. Зимове, ендурне. Трос змащений, аж капає з нього. Тому я не мащу. Так, цей трос дало би се помастити. Так, сьогодні дуги робити не буду. Якщо я зайнявся передком, то передком. Дуже мені не подобаються оті штучки. Бачите, оце хід в півручки і люфт. Таке саме тут. Ріденьке масло, веретьонка. Мащу троси. Ось показник того, що трос помащений. Витекло аж звідси. Тепер відрегулюємо щеплення. Ось такого зазору. Вільний хід, бачите? 2 мм. Цілком достатньо. А там було на пів ручки. Так, тепер цей люфт треба сунути. Біда в тому, що тут різьба зірвана. І навіть не гон відкрутити. Так, мусив висверлити. Бо я з цим люфтом миритися не можу. Щось буду думати. Замінив я болт, що мав, то поставив. Люфт мінімальний. Взагалі мінімальний. Чітко все.
Ну, тепер я можу з цим миритися. До речі, ці ручки підняв отак більш, а то вони десь внизу були. Коротше, руль під себе. Трос помастив. І лівий, і правий. Все чітко. От такий получився вигляд. От така зла резина. Резина дуже класна. Ну, все більше і більше починає набирати вигляду ендуро мотоцикла. Хоч маленького, але ендуро. Тут залишилися дріб'язки. Треба хомутики одіти з цим. Може, тут треба закріпити хомутом, бо тут, звісно, вже нічого не треба. І в слідуючій серії будемо ворожити над задньою частиною. Поміняю шину, поставлю щиток ланцюга. Поки нема сідушки, ще точно не знаю, як має бути тут стопак і номер. Але вже щось треба думати. Цей прилад, до речі, був десь тут так зачіплений, він так не буде. Я його хочу посередині тут поставити, якесь кріплення надійне зробити. До наступних зустрічей! Слава Україні!